Свято української писемності та мови традиційно відзначається в день шанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, письменника, географа, першого історика Київської Русі, мислителя, вченого, ченця Києво-Печерського монастиря, з чиїм ім'ям пов'язують започаткування писемної української мови.
Свято започаткували 6 листопада 1997 року. Тодішній президент України Леонід Кучма підтримав ініціативу громадських організацій та видав указ про відзначення Дня писемності та мови.
Чому важливий цей день, запитаєте ви?
Бо кожна людина може знати декілька мов, цікавитися іншими культурами, але тільки рідна мова торкається глибини душі. Вона спроможна надати відчуття єдності своїми нащадками, своєю родиною, національністю.
Бо рідна мова – це та найміцніша ниточка, яка об'єднує нас усіх в один родинний клубок, в одну націю, в один народ.
І народ до того часу називається народом, допоки він говорить рідною, найближчою до серця мовою.
Така різна і водночас така українська мова зі своїми діалектами, говірками та говорами, зі своєю автентичністю та оригінальністю, винятковістю і мелодійністю. Її зачиняли, а вона розквітла, русифікації століттями протистояла, а нині на весь світ своєю незламністю забуяла.
А зараз трішечки історії, бо хто не знає минулого своєї мови, той і майбутнього не матиме.
Українська мова почала виділятися з праслов'янської мови у VI-VII столітті.
Створення слов'янської азбуки пов'язується з іменами видатних слов'янських просвітителів, братів Кирила та Мефодія. Вважається, у 863 році Кирило й створив слов'янську азбуку, за допомогою якої брати переклали основні богослужбові книги.
Точно сказати, коли зародилася українська мова, складно, але відомо, що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку, турецьку. За даними вченого Василя Кобилюха, українська мова сформувалася ще в X-IV тисячоліттях до нашої ери й походить із санскриту.
Ми не знаємо, як говорили українці в XI столітті, адже подкастів тоді ще не було. Зате знаємо, як вони тоді писали, хоча Фейсбуку теж тоді не було.
Церковнослов'янська мова про церкву писала, проте риси живої мови у себе вібрала.
Давньоруська, давньоукраїнська, давньокиївська – такі її імена, виконували державні, світські і культурні функції.
Повість минулих літ, повчання Мономаха прочитайте і все про неї в деталях дізнайтесь.
Розкажемо, як писемна мова друкованою стала, як у наші тексти жива народна проникала.
Лаврентій Зизаній лексикон уклав. Це наш перший словник, так його назвав. Церковнослов'янські слова туди позбирав і простою народною мовою їх переклав.
Про Мелетія Смотрицького не забувайте, нашу літеру унікальну «Ґ» величайте.
Українська мова не формувалася у вакуумі. Коли КиївськаРусь хрестилася, наша мова грецизмами збагатилася. Слов'янська азбука була створена на основі грецького письма, а десятки і сотні грецизмів попливли у документи і тексти.
Через тісний контакт із Кримським ханством до нашої мови припливли слова тюркського походження.
Великі міста набиралися латини через появу єзуїтських колегіумів та інших навчальних закладів.
Упродовж своєї історії українська запозичувала слова з різних мов – з польської, німецької, угорської, румунської тощо.
Так розвивається кожна мова, і поки українська запозичала деякі слова у сусідів, інші мови теж збагачувались українською лексикою.
На початку XVIII століття Петро І видав указ про заборону друкування книг церковнослов'янською мовою української редакції.
Через 9 років Петро II наказав переписати з української на російську всі державні документи.
У 1763 році Катерина II заборонила українську мову у Києво-Могилянській академії.
Але мова жила і розвивалася, попри всі заборони. Кінець XVIII століття. Стара українська мова вийшла з ужитку, але чимало її елементів перейшло в нову українську мову.
1798 рік – рік народження нової української літературної мови, адже світ побачив Енеїду Івана Котляревського і заговорив.
Світ заговорив про те, що жива українська мова – це не тільки мова, створена для жартів і купівлі цибулі на базарі, а це мова, якою можна писати серйозні твори.
Не тільки серйозні, але й пророчі. Основоположником літературної мови став Тарас Шевченко зі своїм бестселером «Кобзар».
Що міцніше ставала на ноги українська мова, тим жорстокіші дії чинила по відношенню до неї Російська імперія. У другій половині XIX – початку ХХ століття вийшло близько тисячі всіляких цензурних указів щодо української мови.
1863 рік. Валуєвський циркуляр про заборону друку творів українською мовою.
Емський указ – розпорядження російського імператора Олександра II від 18-30 травня 1876 року, спрямоване на витіснення української мови з культурної сфери. Емський указ забороняв українську мову в багатьох сферах життя: церква, музика, театр, кінодрукування, заборона ввезення на територію імперії книг, що надруковані українською мовою, і обмежував її лише побутовим вжитком. Забороняв театральні виступи українською мовою, забороняли хрестити дітей українськими іменами, перекладати російські пісні українською мовою. Якби тоді був український Ютуб, його теж б заборонили.
Галичина, Буковина, Закарпаття. Ці українські території залишалися недоступними для російської влади. Коли діяв Емський указ, українські книговидання перемістилися на Галичину. Унікальна карпатська говірка проникла у лексичний фонд літературної мови.
ХХ століття не менш бурхливе і драматичне. Революція 1917 року стала фундаментом створення українських органів влади, політичних партій. Відроджувалася українська культура. Українська мова стала мовою законодавства, війська, частково освіти.
До влади прийшли більшовики і жорстоко розправлялися з тими, хто говорив українською літературною мовою. Їх вважали ворогами.
Через кілька років почалася українізація, її ще називали коренізацією. До влади прийшли коріння українців, тому у містах та селах стрімко розвивалася українська мова. Українською розмовляли не тільки на території України, але й на Кубані, Курщині і навіть на Зеленому Клині.
Затверджено новий правопис. Українська набула статусу обов'язкової.
Незалежність 1991 року, на жаль, не дорівнювала українізації. Хоча українська мова оголошена єдиною державною, зростає кілька українських шкіл, засновують нові українські видавництва, але 3 століття зросійщення далося взнаки.
З Росії постачають російські книжки, вони в рази дешевші, отже доступніші. У музиці з'являються українські пісні та українські виконавці, але славу та популярність приносять російські пісні. Престижнішою залишається російська преса, кіно, телебачення.
Деякі зрушення відбулися після Помаранчевої революції. Встановлено квоти української на радіо, музику тощо. Всі іноземні фільми повинні були дублюватися українською мовою.
З приходом до влади проросійського президента попередні здобутки знову намагалися скасувати. Закон Колісниченка-Ківалова мав розширити поле для російської мови. Сучасні українці з цим не змирилися. Почався мовний майдан.
Після перемоги Революції Гідності почалася нова українізація. Закон про освіту посилив роль української мови на всіх рівнях навчання. Виходять фільми українською мовою.
2019 рік. Прийнято закон, який розширює сферу вживання державної мови України.
Створюються нові слова, вертаються старі забуті, повернулися фемінітиви, а новий правопис – це ніщо інше, як знищений совєтами старий.
Українці вибирають українську не як мову своїх предків, бо по-різному у нас з ними було, а як мову своїх дітей. Бо Україна, що розмовляє українською, це держава, захищена своєю єдністю.
А хто об'єднаний, того роз'єднати нікому ніколи не вдасться. Це ми вже знаємо 100%.
Тож бережіть українське, бо мова має найбільше значення. З Днем писемності та мови, моя Україна!